Рис, консерви та спагетті. Саме такі продукти харчування надійшли нині із Китаю на Прикарпаття. Приймає гуманітарну допомогу Івано-Франківський благодійний фонд «Чисті серцем».
Це разом десь загально сто десять тонн. І це вже двадцять дев'ять машин в загальній кількості. Це допомоги з Китаю, яку ми зараз отримуємо, за, дякуючи співпраці Ем Зе Ес України, посольства Китаю в Україні і посольства Китаю в Угорщині.
У рамках цієї співпраці Китай допомагає українцям необхідними продуктами уже близько місяця.
Дуже хороша, гарна логістика. Тобто ми дякуємо за допомогу, дякуємо за гарно проведену роботу, а також всім нашим друзям, волонтерам, які нам допомагають при отриманні цієї допомоги, тому що в ЧОПі теж є наші волонтери, там Іван Іванович, який нам це все зорганізовує, і там інші люди, там пан Юрій, який тут на місці по транспорту. Та, і загалом це така велика робота великої команди для того, щоб допомогти маленькими такими речами полегшити життя нашим українцям.
Втім, кажуть волонтери, наразі надійшла ще не вся допомога. І найближчим часом очікують на ще декілька фур з гуманітарним вантажем.
Бо там ще інші найменування є продукції, воно буде надходити ще трохи, ще певний період. А вже після цього, думаю, через тижнів-два ми почнемо видавати, робити продуктові набори і передавати їх на схід, на південь, туди, де найбільше зараз люди потребують, особливо у деокуповані міста і села.
Загалом впродовж місяця благодійний фонд «Чисті серцем» прийняв із Китаю понад шістсот тонн гуманітарної допомоги. Мар'яна Джерч, Анастасія Богей, телерадіокомпанія «РАІ».